Кажуть, є така пора, коли варто підводити різноманітні підсумки та складати плани. Тому ось вам наш вчительсько-святковий список. Ні-ні, це не домашнє завдання на канікули. Ми ж вас дуже любимо, але це наші пропозиції для вас щодо поліпшення різдвяно-новорічного настрою. Тож, завдання – виспатися. Нічні тривоги, укриття, навчання, підготовка до уроків вимагають чимало зусиль. Дамо собі нарешті відпочинок. Нам це так потрібно. Та навіть на відпочинку не варто забувати про свої обов'язки. Наші домашні улюбленці потребують нашого піклування. Не забувайте про це. Наїстися мандаринок на цілий рік вперед. Погодьтеся, у липні чи серпні вони не такі смачні. Може, тому що не пахнуть Новим роком? З іншого боку, можливо, зараз саме той час, щоб спробувати якісь нові екзотичні фрукти. А ще варто достойно зустріти Новий рік. До речі, ви вже гуглили, у якому саме одязі варто це робити? Передивитися сам удома, раз двадцять четвертий, мабуть, адже нині це вже теж яскравий символ новорічних свят. Хто зі мною? А ще дуже просимо діток бути чемними та допомагати батькам. Не забудьте взяти участь у святковому накриванні та прибранні столу. Це ваша повага до батьків та корисні навики самообслуговування. Викладіть із новорічних цукерок число двадцять двадцять чотири. Нехай воно принесе багато щастя, радості і успіхів. Пропонуємо вам роль таємного Санти. Якщо у вас є брати чи сестри, не принципово, молодші, старші, двоюрідні, головне – ваші найдорожчі. Ще обов'язково спробуйте на канікулах робити собі Digital Detox. Проведіть дванадцять годин без телефону, планшету, смарт-годинників, щоб ви і ваші думки, і ваші почуття перезавантажувались. Спробуйте. А ще бажаємо вам порелаксувати. Розпис новорічних розмальовок чи наклеєк, і всі ми будемо спокійними. Нова зачіска. Бажаємо вам перевірити свої перукарські здібності, а раптом у нас є свій Едвард Руки-ножиці.
Також бажаємо вам як слід переключитися і зануритися у світ книги. Новоріччя – час для того, аби зробити щось і корисне, і приємне. Нехай саме цього нового року всі ми вкотре відчуємо тепло родинного кола. Просто вдома, на кухні, вип'ємо запашної кави із батьками. Будь ласка, прочитайте молитву за всіх, хто нині боронить наші кордони. Вони, як ніхто, потребують нашої підтримки та віри у перемогу. А також вшануємо пам'ять тих, кого ця війна зробила янголами. І нехай це буде не звичайний дракон, а символ наших захисників та захисниць, щоби вогнем спопиляли всіх, хто нахабно ступив на нашу землю. Щоби нарешті настала ера переможної України, і всі ми разом зібралися в родинному колі під жовто-блакитним прапором. Пазли мають скластися, і під ялинку всі ми знову загадаємо те бажання. Немає слів, аби описати, як сильно ми бажаємо його здійснення. Усміхніться і продовжуйте вірити в те, що ми витримаємо, що сила дракона точно стане на наш бік. Ми непереможні. Скажемо двадцять третьому року дякуємо. Ми дізналися межі своїх можливостей. Виявилось, їх просто не існує. Ми незламні. Нам дуже хочеться вірити, що колись двадцять четвертого числа все почалося і двадцять четвертого року все погане скінчиться.
Ось і минає дві тисячі двадцять третій рік. Безумовно, цей рік не був легким, але ми гідно витримали наш освітянський фронт. Ми навчали і навчалися, ми творили, ми здобували перемоги, ми займалися волонтерством. Шановна спільнота нашого закладу, я щиро вітаю вас з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я сердечно бажаю вам здоров'я, нових здобутків, нових звершень, здійснення найзаповітніших мрій. І, безумовно ж, я бажаю миру нашій рідній Україні. З прийдешнім дві тисячі двадцять четвертим роком!